Дуже швидко оцінюю всі свої пусті баночки. Гель для душу з Аврори з ароматом тірамісу. десять з десяти. Обожнюю і обов'язково буду повторювати. Зволожуюча масочка від Сабель. Використала її повністю. Добре розгладжує волосся, але її капець як мало в банці. Бальзамчик для волосся від бренду Сабель. Мені він сподобався навіть трошки більше, ніж маска, тому його я сто відсотків рекомендую. Пінка для вмивання від Сейн. Офігенна базова пінка, просто на кожен день. Дуже класна і взагалі не пересушує обличчя, тому обов'язково її скріньте та спробуйте. Два останніх продукти – це міцелярка. Ось це моя улюблена. У мене вже є повна баночка, тому обов'язково спробуйте, бо в Єві вона коштує, здається, вісімдесят сім гривень. Міцелярка від Біодерма. Поки я її не зацінила, вона мені дуже пече очі. Можливо, щось я роблю не так, не знаю. Я наче вмію користуватися міцелярками, але поки рекомендувати я її не можу, бо, мабуть, ще з нею не розібралася. Бо всі її так хвалять, і виходить, одній мені вона щось не підійшла. Можливо, дам їй другий шанс. Тому всі ці баночки сміливо викидаємо в смітник, скоро зроблю ще одну частину.